Зламав. Оце дрібниці. Це я заварив на кладу шинку. А от оце зав'язалось. Височенька, вона така вже майже, майже по коліна. Вітання, слава Україні! Давно нічого не знімав, вам не показував. Тож, думаю, треба щось зняти. Ось покажу, як виросли сидерати, ті, що я сіяв після часнику. Тут була плантація часничку, цибулі. Ну, і отак ось гірчичка вже починає цвісти. Тож, мабуть, я ось з'їжджу на роботу, приїду, я його скошу і переб'ю все фрезою. Бо не треба допускати, щоб наливалося семено. Ну, воно трошки може зацвіте. Ну так, де трошки хуже, бо там напала білокрилка, так як на капусту поз'їдала, а де така гарненька, височенька, ну тут така вже майже, майже по коліна. Та не майже, а по коліна. От тут трошки перчику. От, викопали ми картоплю тут вдома. Нічого я також не знімав, бо воно та погодка така, трошки дощила, ну таке в авральних умовах. Та ще щось заважало, то, ну, та літають якісь. Все ми тут викопали. Копав я мотоблоком. Мотоблоком копав не копалкою, вібраційною копалкою, а копав лапою. Бо в цьому році земелька така трошки сирувата. І воно просто горне як бульдозером, ну, не вийшло. В минулому році я пробував, земля суха була, розсипалась. Ну, якщо б така земелька була більш піщана, то можливо було б гарне. Отже, що зараз на оцій плантації, де була картопля, хочу також посіяти трішки якихось сидератів, щоб не пустувала земелька і поліпшити структуру почви і тому подібне. Ну, хто цим займається, той знає. Значить, що тут у мене намішав? От така в мене суміш. Значить, тут жито, люпин, біла гірчиця і масляниста редька. От. Тож розсію, я думаю, ще вспіє воно вирости за місяць-півтора, зараз кінець серпня. Ну, от у нас якраз сьогодні дощик пройшов, ну, бачите, я ось як топчусь, як злипається, ну така земелька. Бачите, що сиренька, тож я думаю, воно зійде, не буду не намочувати нічого. Зараз розсію.
І просто своїм тракторцем боронками пригорну, покатаюся боронками. Я думаю, десь там земельки буде, щось можливо зверху, ну як буде, не буду я фрезою тут зробляти. Потім, коли воно підросте, то потім я переб'ю фрезою. Якщо буде високе, скошу, а якщо не буде невисоке, то так переб'ю. Ну, отака сьогодні робота. Не думав сьогодні це робити, бо дощик був, а на вечір зійшло сонечко. Тож я думаю, зараз за годинку встигну. Відерце одне не мішаю, ще на одне відерце буде. Я думаю, щось густо, ріденько якось буде. Вот эта пленка закончится. Привіт! Да, така красива молоденька яблунька. На цих майже нічого нема. І на тих дуже мало. А от оця зав'язалась чималенька. Вони пізні, хай ще з півмісяця повисять. І та вже така більш старіша яблуня теж є. Так, більше половини я засіяв. Закінчили, зараз ще піду на калашматю тут суміші. І тоді такі бороночки, сипку таку потягаю. Не знаю, вони легенькі, можливо, сюди положу якийсь груз такий, щоб дужче придавлювало, бо там люпин семено, та й жито, щоб трошки глибше було. От. А от такою копалочкою у нас в цьому році нічого не вийшло. Вібраційна копалка, бо сировата земля, воно горнуло як бульдозером і не могло вібрувати. Їхав, їхав і розламав. Оце дрібниці, це я заварю на кладу шинку. Тож на таку земельку воно, коли дощове літо, не годиться.
Більш на піщані землі, ґрунти або коли суховата земля. Тоді, ну, в тому році я пробував, дуже гарно копала. От, а не знімав нічого, бо я ранню картоплю копав, так само я лапу ставив, копалку, тож і тут те саме. Врожай непоганий був. От, будемо копати на фазенді, там, можливо, щось ще покажу, якщо буде час. Бо ось тільки що розсіваю, а там десь знову гудів, десь розвідник полетів ворожий. Так, пішов. Все. Прив'язав, ну, на проволочку просто прив'язав отаку железяку. Це була ось дерев'яного, з воза на дерев'яних колесах. І зараз спробую покататись. Така картопелька ще попадається. Це Пікассо. Ну що, мені подобається. Сіренька земелька. Да, звичайно, є зверху, не дуже воно. Це люпин.
А що, нехай сходить, буде якесь і добриво, бо зараз уже навозу нема. Так, а це у нас сорт Гранада. Ось така ще. Значить, попадається картопелька, картопелька непогана була. Але як її не збирай, все одно щось залишається в землі. Це не страшне. Так, на цьому все. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.